Масштаб того дому і що ти собі можеш дозволити. Ви не знаєте, що зараз більше хоче вашої уваги, еволюціонувати над своєю долею, над цим складним сценарієм, який є у кожного з нас. Привіт, любі друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про три головні опори, я так їх називаю, три головні опори нашого життя. А саме стосунки, любов, взагалі любов як така, гроші і третій аспект – це наше здоров'я. І давайте розберемо кожен із цих аспектів на прикладі, що я в них вміщаю, тому що насправді все наше життя складається з них трьох. Що я маю на увазі в темі стосунків? В темі стосунків, коли до мене приходять, наприклад, учні на проект, в клуб обрані, ми бачимо, що вона дуже така часто болюча, тому що в цій сфері стосунків ми маємо взаємовідношення взагалі як таке зі світом. Там у нас партнер, кохана людина, діти, взагалі всі відносини, а стосунки, вершина, тобто наші любовні там стосунки, наша сім'я, вершина прояву, матеріального прояву, тобто в матерії нашої цієї сфери стосунків. Наприклад, якщо ми візьмемо відносини там в роботі, відносини з колективом або з босом, з шефом, якщо ви в підпорядкуванні, або ви маєте власну справу, і у вас якісь там оці особисті моменти виникають, багато цих доказів, що вам якби зубами приходиться виривати, особливо жінкам, якісь свої нові досягнення. Аспект стосунки, аспект любов до себе, він сильно, сильно просідає. Ця любов до себе, вона, скажімо так, основа, фундамент цього блоку взагалі стосунків, відносин, взаємовідносин з соціумом як таким. Він починається з відносин до себе. А сфера фінансів, вона нашаровується, вона, називаємо це стіни дому, та? І масштаб того дому, і що ти собі можеш дозволити, які в тебе амбіції, що ти собі насправді дозволяєш, тому що гроші, кількість грошей, наявність грошей, вона говорить про те, Скільки людина собі дозволяє взагалі, тобто який спектр такої якби внутрішнього дозволення ти собі даєш. Хтось не дозволяє собі якусь автівку, хтось не дозволяє собі відкрити власну справу, тому що думає, що йому не вистачає грошей. Хтось не запускає якісь навчальні програми, часто в мене це є таким питанням на моїх навчаннях, тому що думає, що йому треба ще один диплом, а насправді дипломів вже багато. Тобто ця сфера фінансів – це цей масштаб цього дому, в якому ми потім проживаємо це наше все матеріальне життя. І третій аспект – це здоров'я. Здоров'я – це вже наслідок порушених двох цих аспектів. І чесно, задайте собі запитання, якщо наше життя от заплутане, ви не знаєте, що зараз більше хоче вашої уваги, хоче вашого розвитку в якійсь конкретній сфері, подумайте, яку із них варто, якби за який кінець треба потягнути стосунків, чи грошей, чи здоров'я, щоби ваше життя, оцей клубок, розв'язався. Тобто наше життя часто зав'язується в якісь такі петлі, тільки через те, що десь ми зробили одну таку помилку, пішли по якійсь програмі нашій, і воно нашаровує, накручує одну другу, і відбувається такий вузол, якісь петлі, петля, в якій ми застряємо. І рухаємося, відбувається відчуття, що ми рухаємося по колу, що ми проживаємо якийсь один і той же сценарій. І часто мені кажуть, в мене вже всі три. А насправді це не так. Один запустив другий і включився третій аспект – це здоров'я. Наприклад, у мене в моєму житті кілька разів мені ставили серйозний діагноз, і який я не йшла по, скажімо так, по шляху традиційної медицини, а завжди розбиралася зі своїм мисленням, це було більше 10 років тому. І хвороба якби сама проходила. І це мені було на той час ще досить дивно. Зараз я все це більше і більше бачу, що наслідок є. Завжди в будь-якій хворобі існує психосоматика, що я не хочу так жити, як я живу. Тобто і включаються різні процеси в організмі, зниження імунітету. Тобто я не хочу жити, організм наш розуміє, і знижуються всі бар'єри, <clears throat> які відповідають за наше здоров'я. І так нашаровується якась так, і появляється в нашому житті, в нашому тілі якась хвороба. Отже, подумайте і дайте собі чесну відповідь, можете написати мені в коментарях, яка із трьох аспектів зараз потребує найбільше уваги. І коли ви дасте цю відповідь, подумайте, я запускала раніше навчальні проекти, вони були дуже ефективні, вони також були про ці три сфери. І зараз я їх поєднала, тому що я розумію, що коли нам не вистачає грошей, в нас питання в стосунках, в нас апатія появляється, нам важко приймати якісь рішення, тобто ми обмежені в якихось там аспектах там, проявлення, нашого масштабування. Так ми думаємо, і я робила пост про бідність, тут він є також у шортс, почитайте, це одна із найпоширеніших хвороб взагалі людства – це бідність. Тобто це якби спосіб нашого мислення. І дійсно, коли людина оточена фінансовими якимись складнощами, часто вони зумовлені, і в більшості випадків вони зумовлені зовнішніми чинниками. Ззовні вам здається, що от якби не ця ситуація, у нас би цих проблем не було. Але одні в цих ситуаціях не опиняються чомусь, а опиняються інші люди, або і застріють у них. А одні, навіть якщо зупиняються, вони швидко з них виходять і не застріють у цьому, в цих петлях надовго. Тому я хочу зараз вам більше розказати про ці три аспекти. Наприклад, якщо взяти нумерологію, яку ми розбираємо, і розбираємо різні типи призначення, тому що в нас немає одного призначення, і коли ви шукаєте свого істинного призначення, ходите по курсах, ви насправді не заробляєте свої гроші, тому що у вас не одне призначення, у вас є багато. От в жінки одне із призначень – це бути жінкою, тобто жити в ролі жінки. І якщо жінка не бере цю відповідальність, а бігає в якихось там інших сценаріях, в пошуках якби себе, Ти себе знайшла, ти є жінка, виконай цю, програй цю красиву роль, тобто навчись як мінімум найперше відчувати розслаблення і довіру до світу, до партнера, який поруч тебе, і розкривати йому своє серце, свої бажання. Це буде призначення жінки, але тут в цьому відео я коротко тільки про це розповім. І якщо ти далі не йдеш у цьому своєму призначенні, далі не розвиваєш свої істинні суті, істинні ролі, <laughs> ти страждаєш по фінансах, у тебе появляються претензії до партнера. Чоловіків те саме, претензія до світу, до партнерів в бізнесі, до персоналу. Коли вони не виконують своє перше призначення, це призначення бути жінкою і чоловіком. Жіноче призначення, що ж таке бути жінкою? Це бути в тому розслабленні, в довірі, в легкості, вміти розкривати серце і вчити цього чоловіка. Тобто я про це, у нас є цілий блок, траєкторія, напрямок розвитку цієї люблячої жінки, жінки, яка в своїй сім'ї, її відповідальність – це створити цю гармонійну атмосферу вдома, з собою, з партнером, без претензій. Якщо ти починаєш говорити претензії так само, як чоловік, ти не виконала своє перше призначення, а чоловік своє відповідальність. Чоловіча відповідальність – це взяти безпеку за свою сім'ю. Жіноча відповідальність – бути в розслабленні і в довірі, і ось на цього аспекту починати свою якусь реалізацію, коли в неї це закрито. І тоді вона будує ті стіни своєї матерії і розширяє, і розширяється чоловік. І якщо тут у нас питання, страждають і фінанси з цим призначенням, страждають і гроші, тому що починається оце внутрішнє недостатньо, постійно фонити, мені все, ти, скажімо так, відчуття, що ти висихаєш. Для жінки воно дуже, дуже небезпечне, тому що включаються процеси старіння швидше, включаються ці претензії. І через ці претензії сильно страждають чоловіки, вони відчувають себе, теж вони включаються це я недостатньо хороший, я недостатньо забезпечую свою дружину, я лузер і так далі.
І вони це транслюють далі в світ, і ще більше від цього вони втрачають цю відповідальність бути оцим таким добитчиком, який приносить в дім цього мамонта. І запускається оцей вузол. І все зв'язалося воєдино, і ти не розумієш, що і здоров'я, і стосунки, і в фінансах якби не ок, і от оці три важливі опори життя, вони надпиляні, у когось взагалі рухнули, у когось воно все шатається, і ти не розумієш, що з цим робити далі. Тому, якщо вам це відгукується, якщо ви розумієте, що ці три опори для вас важливі, а воно так і є, я це все об'єднала в свою систему трансформації і знайомства із своєю долею, зміна долі, бо це все наші задачі в житті – еволюціонувати над своєю долею, над цим складним сценарієм, який є у кожного з нас. Нема людини, в якої немає цього мінусового важкого сценарію. Він є у всіх. Але через те, що бракує, насправді бракує таких правильних знань, які так вкладаються, як необхідні пазли нам у голову, потім у життя, відбувається те, що ми бігаємо по курсах, шукаємо різні аспекти там себе, шукаємо необхідні знання, і від цього відчуття, що ми гаємо час, що упускаємо щось важливе. А важливе це що? Це наше життя. І я це все об'єднала в цю довгу систему, де ви вирішуєте своє питання дуже швидко, на протязі там року вирішується купа питань. А головне, з яким ми прийшли, от оцей вузол, і розв'язувати його починаєте вже перший тиждень. А на протязі року ми рухаємося по спіралі. Наше життя отак. Коли воно рухається по колу, відчуття такої фрустрації. Потім відбувається рух по спіралі. Ми еволюціонуємо. Так, як от рослини, ростемо. Відчуття росту. І у жінок часто є, ще вам підмічу, ви мене зараз будете слухати, є страх, що якщо я виросту, от мій партнер, ми з ним розійдемося, ми з ним не цікаві один одному, вже не цікаві. Якщо я ще піду в цей розвиток і стрімко почну розвиватись, щось піде не так, він мені буде ще більше не цікавий, як зараз, тому що порушені ці всі аспекти, і та жінці партнер, який поруч, це базово, це інстинктивно перестає так вабити, як на початку. Тільки через те, що от він не бере до кінця свою відповідальність по якихось зовнішніх, звісно, причинах, не то, що він там поганий, а так складається от життя у цього партнера, а ваше життя складається так, що ви перетягуєте ролі чоловіка на себе.
І відбувається оця от така каша. От щоб цього не було, треба все структуризувати. Структуризуємо ми по, скажімо так, по індивідуальному підходу все в моєму проєкті «Обрані». Назвала я його <laughs> саме так тому, що якось мені прийшло це в медитації, що вибирати треба себе, обирати. І прийшло мені це слово, і спочатку ми вибираємо себе, потім нас вибирають, потім нас вибирає все більше людей, з нами хочеться бути, ми притягуємо. І я вибрала саме вибрані інструменти, знання класних наставників, класних людей. І це все в цьому моєму клубі «Обрані». І ми розбираємо там ці всі три аспекти. І ви починаєте рухатись по спіралі. І рухаєтесь не тільки ви, а ваш партнер. У нас виходить так, що кожен другий чоловік починає дивитися разом з дружиною, бо більшість жінок приходить, те навчання і розуміє, та ми зараз розвиваємось в унісон правильно разом, і нам кайфово, і ми розуміємо, оцей, маємо план, по якому ми йдемо, і відчуваємо від цього щастя, радість, задоволення і підтвердження там матеріальні. Я вас обіймаю, залишаю внизу посилання. А якщо ви хочете дізнатися деталі про мій клуб, заповніть ось цей передзапис, там буде більше інформації. І підписуйтесь на мене, я буду з вами ділитися цим баченням життя, тим, що я даю на своїх проєктах. І до зустрічі в наступних відео.